Усім привіт! Сьогодні на огляді по-справжньому флагман сегменту захищених смартфонів Ulefone Armor 23 Ultra. В комплекті зі смартфоном можна знайти інструкцію, кабель та блок для заряджання, скріпку і ремінець. На торцях смартфону металеві накладки. Справа знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва кнопка, яка налаштовується, а також слот для встановлення SIM-карт та картки пам'яті. На нижньому торці розміщений Type-C порт для заряджання, він не прикритий заглушкою. Також тут мікрофон, динамік і кріплення для ремінця. На панелі зверху розташована кнопка SOS, інфрачервоний порт, додатковий мікрофон, а також місце кріплення фірмового чохлу, який до комплекту не входить. Фронтальна панель максимально проста. Зверху розміщена камера в окремому острівцю, також тут динамік, датчики освітлення та наближення. Щодо задньої панелі, тут виробник постарався. Сама панель виконана під карбон, а вставка з камерами доволі сильно виступає над корпусом. Всередині вставки знаходяться 4 камери, спалах та інфрачервона підсвітка. Виглядає дійсно дорого. Смартфон в цілому дуже стриманий та сучасний в дизайнерському плані. Знайти щось схоже буде доволі тяжко. Вага складає 332 грами, а товщина всього 12,75 мм. І це враховуючи виступаючу вставку з камерами. Ця модель чудово сидить в руці, має об'єктивно гарний захист від вологи та пилу за стандартом IP69K. І насправді вона більше пристосована до використання у міських умовах. Проте і в польовому використанні буде кращою, аніж звичайний смартфон в плані захисту. А от як реально виглядає смартфон у воді. Дивимось. Пройшов тест смартфон чудово, води всередині немає і все працює на відмінно. Процесор Dimensity 8020 дозволяє цьому смартфону бути одним із лідерів серед конкурентів в плані продуктивності. Процесор працює на частоті до 2,6 ГГц, а в парі з ним в смартфоні встановлено 12 ГБ оперативної пам'яті. Постійна пам'ять у обсязі 512 ГБ. Цих характеристик вистачить для будь-яких потреб. Смартфон дійсно може працювати у будь-яких додатках та іграх. Працює смартфон на операційній системі Android 13, є безліч інструментів для роботи, є Google додатки та багато іншого. Система в цілому працює дуже швидко. 5280 мАч має акумулятор, але найцікавіше – це 120 ватна зарядка. Є модуль NFC для безконтактної оплати, є в цілому все для сучасних користувачів. Однією із маркетингових фішок моделі стала наявність супутникового зв'язку. Проте на даний момент в Україні він не працює, тому сенс втрачається. Це просто сучасний та потужний захищений смартфон. Звичайно ж, смартфон без проблем справляється з іграми, процесор майже не тротлить, а значить, ви отримуєте тільки позитив.
Розмір дисплею по діагоналі складає 6,78 дюймів, його роздільна здатність Full HD+. Якщо ж на практиці подивитись на зображення, воно дійсно не перевершене. Ulefone в свої флагмани майже завжди встановлюють дуже круті матриці, і тут не виключення. Окрім високого рівня яскравості, є ще можливість налаштувати передачу кольорів на вашому дисплеї, а частота оновлення складає 120 Гц. Проте, при бажанні цей параметр ви також можете налаштувати в меню. Можна встановити 90 Гц або 60 Гц для невеликої економії енергії. Кути огляду практично максимальні. Дисплей це дійсно для тих, хто цінує якісне зображення. Як же все-таки круто виробник обіграв ставку з камерами. Виглядає не гірше, ніж у найкрасивіших смартфонів 2024 року. По модулям: 50 мегапікселів основна камера, 64 мегапікселі для нічної зйомки, ще одна 50-мегапіксельна камера ширококутна. Виробник вирішив по-справжньому зробити цікавий фотофлагман, і знаєте, у нього вийшло. Режимів зйомки знайдете стільки, скільки ще не бачили в жодному захищеному смартфоні. При цьому і якість відповідна. Чіткість фотографій вражаюча. Ви також можете користуватися електронною стабілізацією, яка доступна в роздільній здатності Full HD. Фронтальна камера при цьому також задніх не пасе, її роздільна здатність цілих 50 мегапікселів. Ulefone дійсно зробили все, щоб вам сподобався смартфон, особливо якщо часто використовуєте камеру. Захищений смартфон Ulefone Armor 23 Ultra став дійсно цікавішим за багатьох попередників. Тут довели до ідеалу камери та продуктивність, його дисплей один з кращих. Єдиний момент – автономність могла би бути кращою. Купити цей смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.